Вітаю на уроці математики! Ми продовжуємо вивчати дію ділення. Починаємо наш урок з того, що відкриваємо підручник на сторіночці сто чотири. А в зошиті записуємо сьогоднішню дату шістнадцяте лютого, класна робота. Натискай на паузу. Давай усно порозгадуємо задачі. Йшли чотири їжаки. Кожен ніс по три грибки. Скільки всіх було грибків в чотирьох цих їжаків? Ми маємо чотири їжаки, в кожного з них по три грибочки. Скільки всього грибів? Що потрібно зробити? Потрібно чотири помножити на три. Виходить дванадцять. дванадцять грибів було в чотирьох їжаків. Наступна задача. В кожну миску три котлети. Клала лиска Віолета. Мисочок у лиски шість. А котлет хто відповість? Лиска клала по три котлети в кожну миску. Мисок шість. Що потрібно зробити? три помножити на шість. Буде вісімнадцять котлет. В гаю три зайчики сиділи, з апетитом моркву їли. Кожний з'їв по п'ять морквин. Скільки з'їли всіх морквин? Було три зайчики. Кожен з них з'їв по п'ять морквин. Скільки всього морквин вони з'їли? три множимо на п'ять дорівнює п'ятнадцять морквин. Посадили білочки в лісочку три ряди по вісім дубочків. Та не можуть полічить. Нумо, дітки, поможіть. Три ряди по сім дубочків. Скільки всього дубів? Потрібно три помножити на сім. На вісім. На вісім. Буде двадцять чотири дубочки. Молодці! Давайте спробуємо знайти значення кожного добутку. Працюємо усно. Згадуємо таблиці множення. два помножити на дев'ять дорівнює вісімнадцять. два помножити на вісім дорівнює шістнадцять. два помножити на сім. чотирнадцять. три помножити на шість. вісімнадцять. вісім помножити на три. двадцять чотири. чотири помножити на три. дванадцять. Тепер маємо таке завдання. Давай розглянемо малюнок. Ми маємо багато дерев. Порахуй, скільки всього дерев ми маємо. Потрібно шість помножити на два, адже в кожному ряді по шість дерев. Якщо шість рядів помно... шість дерев помножити на два ряди, виходить дванадцять дерев. Тобто всього дванадцять дерев. А як же ж нам дізнатися, не рахуючи, скільки дерев у кожному ряду? Всього їх дванадцять, рядів два. Потрібно дванадцять розділити, поділити на два. Дорівнює шість. Ми дізнаємось, що в одному ряду шість дерев. Для того, щоб дізнатися, скільки рядів, наприклад, ми можемо дванадцять, тобто всі дерева, поділити на шість дерев, що знаходяться в одному ряду. І вийде два, тобто два ряди дерев. Давай спробуємо так на тістечках у вас в підручнику. У мене тут пундики. Для того, щоб дізнатися, скільки всього тістечок, уважно дивимось на малюнок. Бачимо чотири миски. І в них по два пундики. Як дізнатися, скільки всього пундиків на малюнку? Потрібно два помножити на чотири. Дорівнює вісім. вісім пундиків. Щоб дізнатися, скільки пундиків на кожній тарілці, потрібно всі пундики, а їх у нас вісім, розділити на чотири тарілки, тобто вісім поділити на чотири. Дорівнює два, тобто на кожній тарілці по два пундики.
І для того, щоб дізнатися, скільки тарілок, нам потрібно всі пундики, їх у нас вісім, поділити на пундики, які лежать на одній тарілці, тобто на два. Дорівнює чотири. чотири тарілки з пундиками. Запам'ятай правило. За значеннями добутку двох чисел можна знайти частки. Ти маєш завдання шістсот тридцять. Тут потрібно обчислити добутки та знайти частки за зразком. Давай розглянемо зразок. три помножити на дев'ять дорівнює двадцять сім. Якщо двадцять сім поділити на перший множник, тобто на три, то вийде другий множник, тобто дев'ять. Це записано так. двадцять сім поділити на три дорівнює дев'ять. А якщо знову добуток двадцять сім поділити, але вже на другий множник, на дев'ять, то вийде перший множник, тобто три. Записано так. двадцять сім поділити на дев'ять дорівнює три. Звідси дізнаємось про нове правило. Якщо добуток двох чисел поділити на один із множників, то дістанемо інший множник. Це означає, що дія ділення та множення пов'язані між собою. Ми маємо таблицю множення числа два. Вона у нас фіолетова. За цією таблицею нам потрібно скласти таблицю ділення числа два. Це в нас блакитний колір. Нагадую, якщо добуток поділити на один з множників, то вийде другий множник. чотири поділити на два, тобто чотири ділимо на перший множник два, дорівнює два. Тепер шість поділити на два. Дивимось на таблицю множення. шість добуток поділити на два, перший множник, виходить другий множник. Тобто шість поділити на два дорівнює три. Далі за аналогією. вісім поділити на два дорівнює чотири. десять поділити на два дорівнює п'ять. дванадцять поділити на два дорівнює шість. чотирнадцять поділити на два дорівнює сім. шістнадцять поділити на два дорівнює вісім. І вісімнадцять поділити на два то буде дорівнювати дев'яти. Раджу вивчити результати таблиці ділення теж на пам'ять.
Давай письмово обчислимо ці вирази, користуючись таблицею ділення на два. Ти вирази записуй в один стовпчик, в мене їх два. Записуємо перший вираз. Можеш натискати на паузу, якщо не встигаєш. шістнадцять поділити на два дорівнює. Шукаємо в таблиці ділення, скільки буде. Дорівнює вісім. дванадцять поділити на два дорівнює шість. Тепер важчий. чотирнадцять поділити на два та додати п'ятнадцять. Шукаємо в таблиці, скільки ж буде чотирнадцять поділити на два. Буде сім. А сім додати п'ятнадцять дорівнює, дорівнює двадцять два. Записуємо четвертий вираз. Нагадую, пишемо в один стовпчик. вісімнадцять поділити на два та відняти п'ять. вісімнадцять поділити на два буде, буде дев'ять. А дев'ять відняти п'ять дорівнює, дорівнює чотири. І останній вираз записуємо. вісім поділити на два та відняти чотири. вісім поділити на два буде, буде чотири. А чотири відняти чотири дорівнює, дорівнює нуль. Натисни на паузу та спиши всі вирази, якщо не встиг. Наступне завдання – задача. В зошиті посередині. Пишемо задача шістсот тридцять три. Натискай на паузу. Читаємо умову задачі. У зоопарку поні дають на добу, тобто в день, дві морквини, а буряків втричі більше. Проте невідомо скільки. Скільки всього буряків і морквин дають поні на добу?
Отож, ми маємо задачу на дві дії, адже нам невідомо, скільки всього буряків, а потім скільки разом буряків та морквин. Записуємо першу дію, думаємо над нею, як дізнатися, скільки ж буряків. Дають дві морквини, а буряків втричі більше. два помножити на три. Пишемо перша дія. два помножити на три. два помножити на три дорівнює шість в дужках шити штук, шість штук. І пояснення буряків. Натискай на паузу. Тепер ми знаємо, що поні дають дві морквини та шість буряків. Скільки всього разом їх дають? Потрібно два додати шість. Дорівнює вісім штук. Самостійно запиши відповідь. Всього вісім штук. Так. Домашнім завданням буде опрацювати номер шістсот тридцять чотири та шістсот тридцять п'ять на сторіночці сто п'ять. Бажаю успіхів! Не забудь вивчити таблицю ділення числа два.